Усім привіт! І сьогодні я розповім про свій чарівний блокнотик, у якому зібрані усі формули із математики, адже багато кого цікавить, де ж знайти всі формули і як їх краще записати для того, щоб запам'ятати і, звісно ж, скористуватися ними на зовнішніх. Тому, кого це цікавить, дивіться мене далі. Ось так виглядає мій блокнотик. І ось що я вам хочу цікаве розказати. Ось на оцій сторіночці, яку ви зараз бачите, написані така цікава табличка. Вона для того, щоб можна було користуватися нею в разі того, якщо вам потрібно піднести число до якогось степеня. Тому ви нею користуєтеся і вам її легко буде запам'ятати. Тому це також корисно було б собі записати. Перейдемо далі. Ознаки подільності чисел. Парні числа, непарні числа. І ось так далі. Формули скорочення множень. Ось також це обов'язково потрібно знати. Перейдемо далі. Ось так. Степінь та його властивості. Ось степінь і його властивості. Степінь з від'ємним показником. Ось як його потрібно записати. Корінь та його властивості. Ось властивості кореня. Перейдемо далі. Це також властивості кореня. Як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу? Ось також дуже корисно і на прикладі показано. Далі рівняння і нерівності. Ось саме цікаве і головне. Ось так. Теорема Вієта і так далі. Ось це метод інтервалів також потрібно знати обов'язково. Ось так розв'язано на прикладі. І ось так. Так, тригонометрія — одна із важких тем, тому ось це обов'язково запишіть собі і вивчайте. Формули зведення в тригонометрії.
Ось вся тригонометрія. Йдемо далі. Косинус, тангенс і котангенс. Ось далі. Парність, непарність, період. Перейдемо на наступну сторінку. Основні формули тригонометрії. Ось вони, які потрібно знати на зовнішньому. Так, перейдемо на наступну сторінку. Арифметична прогресія. Ось прогресія і її формула. Геометрична прогресія. Дуже зручно ось так записувати на одній сторіночці. Далі, площа. Теж дуже корисно знати і обов'язково знати. Ромб, трапеція, вектори в просторі теж добре б було в них розбиратися і розуміти. Ось так, вектори. Координати в просторі. Координати, симетрія. Це також дуже обов'язково симетрія. Є багато завдань на симетрію, можливо, не було видно. Ось так, перейдемо далі. Так. Правильні многокутники, їхні формули. Призма, куб. Весь 11 клас формули. Конус, куля. Ось це треба знати. Функції графіки. Ось це теж. Так, переходимо далі. Переходимо далі. Комбінаторика, додавання, добуток, область визначення, Трикутник довільний. Ось формули для нього. Логарифми. Весь 11 клас, якби саме більше потрібно вчити. Відсотки. Ось формула для відсотків. Також потрібно знати її, тому що є одні з перших задач на зовнішньому. Ось це я вже дописувала графіки, які є. Далі парабола, корінь, гіпербола, показникова функція, логарифмічна функція, вона зображується. Ось тут далі це вже вища математика, і вам цього не потрібно. Ось також ззаді я вам ще покажу, що я записувала. Ось. Також я ось ще це вивчала. Можливо, комусь це також пригодиться. Первісні ось. Їх потрібно знати, і навіть в університеті, якщо будете вивчати вищу математику, вам їх обов'язково потрібно знати. Ось. Квадрати чисел, також які потрібно знати. Ну і, звісно, табличка множення. Як же ж без неї? Таблиця основних похідних. Ой, це вже вища математика. Вам це також не потрібно. Ну і на цьому завершуємо наш перегляд мого чарівного блокнотика із усіма формулами. Тому підписуйтесь на мій канал, кому була цікава ця інформація, і залишайте свої коментарі, яка вас інформація цікавить. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей!